Сьогодні є трошки проаналізувати те, до чого ми прийшли сьогодні. У нас є сьогодні делегація Чернівецької області, будь ласка, Чернівці. У нас є делегація Рівненської області, маленька, але, значить, видатна. У нас є Волинь, Оксана, да? У нас є делегація Чернігів, де ви мої? Чернігівської області, хмельничани з правої руки. От, і тернопольчани, більш потужна делегація, бо вони є приймаючою стороною, і вони з нами всі. Підніміть руку, щоб бачили, що ви є. Вас багато. Так, також я хочу представити вам особистих гостей нашої конференції. Це представники нашого дружнього кластеру з Восточної України, з Луганської і Донецької області, ось вони чотири, які починають цей процес з боку програми розвитку ООН по виконанню певних задач в напрямку децентралізації. І сьогодні приїхали до нас, щоб подивитися на той досвід, який ми з вами за 2 роки вже досягли. Із задоволенням надаю перше вітальне слово.